На Черкащині триває вступна кампанія. Серед пріоритетів – підтримка абітурієнтів з тимчасово окупованих територій. Для них держава передбачила спрощений вступ, стипендії та безкоштовне проживання. Про це йшлось на брифінгу в медіацентрі ОВА.
Молоді з тимчасово окупованих територій має повне право на освіту, зауважив начальник управління освіти і науки Черкаської обласної військової адміністрації Валерій Данилевський. З його слів, процедура вступу є максимально доступною.
Сьогодні держава активно працює над тим, щоб залучити до навчання абітурієнтів, тобто наших людей з тимчасово окупованих територій. І ми зараз працюємо над тим, щоб максимально дати можливість цим дітям отримати освіту саме в українських вишах, що дає можливість на майбутнє цих дітей абсолютно адаптувати у суспільство, яке сьогодні є не окуповане, і по завершенні війни, по нашій перемозі, вони зможуть повернутися фахівцями, які здобули українську освіту, саме на ті території, які були окуповані.
Допомогу абітурієнтам із тимчасово окупованих територій надають освітні центри, які діють у чотирьох черкаських вишах і коледжах. Вони супроводжують вступника від консультації до зарахування. Уся процедура конфіденційна.
Загалом в Черкаській області функціонує 16 закладів професійно-технічної освіти. І у 2025 році планові обсяги прийому на навчання до державних закладів професійно-технічної освіти затверджено в об'ємі 2543 особи.
На сьогодні до закладів профтехосвіти області вже подано понад 1200 заяв. Найбільший попит мають професії у сфері громадського харчування, сільського господарства, оброблення металу та будівництва.
З них 1974 особи – це за кошти обласного бюджету, 569 осіб – це кошти бюджету міста Черкаси, і 75 осіб – це замовлення держави. По деяких напрямках підготовки держава напряму замовляє робітничі кадри і вона їх оплачує. Це, зокрема, в цьому році верстатники широкого профілю.
Вступна кампанія також триває у фахових коледжах. Найбільше заяв подано до Черкаського державного фахового бізнес-коледжу – 700, Черкаського політехнічного коледжу – 482, Уманського фахового коледжу технологій і бізнесу – 357.
Є тенденція збільшення абітурієнтів, які вступають до нас як внутрішньо переміщені особи. Знов таки, на прикладі нашого закладу. Після випуску, станом на 1 липня, у нас таких абітурієнтів було 35, а станом на сьогоднішній ранок, не абітурієнтів, вибачаюсь, здобувачів освіти 35 було, да? А станом на сьогоднішній ранок до нашого навчального закладу подали абітурієнти, які мають підтверджений статус ВПО, 16 осіб.
За словами Олега Кукліна, активно вступають ВПО з Донецької, Луганської областей та з Криму.
Ми маємо досвід інтеграції таких абітурієнтів в наше освітнє середовище.
І хочу підкреслити не тільки абітурієнтів, а викладачів. В перший рік війни ми прийняли на роботу двох викладачів. Вони у нас працюють, чудово працюють.
Серед популярних напрямів педагогіка, IT, фінанси та маркетинг. Прийом заяв на вступ до бакалаврату триватиме з 19 липня до 1 серпня, на магістратуру з 8 до 25 серпня.